Мої вітання. І одразу до гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам за останню добу для наших захисників ми придбали тепловізійний приціл. Загальна вартість 97 тисяч 800 гривень. Квитанція на екрані, а я вам низько кланяюсь за кожен ваш донат, за вашу конкретну реальну допомогу. Молодці. Також нагадую, що триває розіграш, учасниками якого ви можете стати, задонативши від 200 гривень та вказавши свій номер телефону в коментарі при оплаті. Значить, донатори наші від 200 гривень можуть виграти ось такі чудові подаруночки. Топ-донат, людина, яка найбільше витратить коштів на ЗСУ, на допомогу нашим бійцям за цей тиждень до п'ятниці включно, отримує в подарунок розписний тубус. Дякую заздалегідь за ваші донати. Ви молодці, я вами пишаюся. А тепер до роботи. Цифрові гроші є гривні, з'являться вже найближчим часом. Ще чого не хватало. Заступник голови Нацбанку Шабан. За його словами, це буде третя альтернативна форма поруч із готівкою та безготівкою. Хочеться одразу запитати, а на хіба? Ну, давайте подивимось, може, з того якийсь толк буде. Є гривня. 200 гривень донат, дякую, молодці. Значить, є гривня, її користь або навпаки для нас з вами, для українців. Чи щось з цього вийде. Так, тестування розділить країну майже навпіл. Хтось буде користуватися, мати таку можливість навіть якусь, ну, якусь не те, щоб користь, але це буде дуже зручно для людей. Це для половини. Для іншої половини буде навпаки. Незрозуміло, абсолютно така, знаєте, історія про те, що ми не приймаємо цю валюту, не знаємо або не можемо нею користуватися. Тобто приблизно 50 на 50. Далі буде процес тестування, не без приколів, ну, як будь-який процес тестування, і вже будуть якісь введені документи, закони. Ну, тобто, нравиться, не нравиться, значить, ось є закон, ось вона буде і все таке. Але після того Щось повпливає, причому повпливають якраз таки бумажні кошти на цю є-гривню, і вона впаде в якийсь щось ступор. І надалі її майбутнє, ну, таке туманне. То ми вже будемо дивитися, коли її хоча б ведуть, але така собі історія. Поїхали далі. Китай надав Україні 4 партії гуманітарної допомоги і готовий приєднатися до післявоєнного відновлення України, представник Китайського агентства міжнародного розвитку. Китайці нам допомагають. Чи так це насправді? Китай, ставлення до нас, конкретні дії щодо нас. Не буде у нас ладу з китайцями. Що буде відбуватися надалі у нас із ними? В мене таке враження, що вони зрозуміли, що вони трошки лаханулись, і їм зараз треба буде зробити такий, знаєте, такий випад в нашу сторону, що типа ми допомагаємо, ми завжди вірили, знали. Ну, от така от історія. Але це не допоможе. І якась конкретна людина або організація покладе край ну, нашій такій, знаєте, типу дружбі у лапках. Або, як це сказати, не зійдуться світогляди або того, чого хочемо. Ми, Китай і ще якась організація. І отам піде коса на камінь, і китайці такі, ну, не дуже хотілося, все, до свидулі. Раді Бога. Так, поїхали далі. Моя розмова з Бункерним була дуже хорошою та продуктивною. І президент Бункерний, і президент Зеленський хотіли б, щоб війна закінчилася, заявив Трамп. Господин очевидність. Домовилися про негайне припинення обстрілів по всій енергетиці. Ми працюємо швидко, щоб... <laughs> 50 гривень донат, молодці. Ми працюємо швидко, щоб досягти повного припинення вогню та завершення війни. Угу.
Так. Чи дійсно на момент зупинки вогню по енергетиці ця умова буде виконана? Поки що да, немає іншого виходу. І буде ще одна угода. Прям угода накладається на угоду. І зі сторони Рашки це буде ще одна згода. Тобто на щось вони ще погодяться. Ну, також непогано. Уже найближчими місяцями очікуємо максимальний наступ бункерного на нашу територію, заявив Зеленський. Найбільший наступ, просто наступ зі сторони боліт до нас. Ну, це на наступ не схоже. Мені це схоже на знесення влади або конкретної людини при владі. Тобто це таке, знаєте, як покушення на життя, замах на життя, але це не схоже на наступ, от прям якийсь там масивний наступ. Так, поїхали далі. 23 березня будуть переговори між Штатами та РФ у Саудівській Аравії. Тема припинення вогню, ну, повністю, да, припинення вогню. Ну, подивимось, давайте. Після 23 березня, який для нас буде з вами результат? Здрасте.
Одночасно найкращий і найгірший. І це одночасно. Типа, окей, нарешті домовилися, маємо що святкувати. Тут, ну, це в цей же момент відбувається, тобто одночасно. Якісь <clears throat> непередбачувані обставини. І всі, типа, в шокі, всі кудись біжуть, якась, ну, просто якась катастрофа. Це просто одночасно відбувається після 23 числа. Зафіксуйте в коментарях і подивимося, як воно відіграється. Цікаво. Сьогодні я матиму розмову з Трампом, заявив Зеленський. Ця розмова для нас. Ну, це така собі розмова, це більше про ультиматуми, погрози, і це більше про постановку питання, що якщо не хочете війни, треба платити. Трамп каже: бункерний сказав мені, якщо ти мій друг, то я не хочу бачити тебе своїм ворогом. Цитати ВКонтакті. І він сказав це дуже рішуче. У мене були дуже хороші стосунки з бункерним. У мене були дуже хороші стосунки з президентом Сі. Дуже хороші стосунки з Кім Чен Ыном. Багато хороших стосунків, і це позитивно. Ні, ну коли стільки стосунків, то і тест на ВІЧ може бути позитивний, розумієте? Ой, Боже. Стосунки між Трампом і бункерним. Як у фільмі «Горець», виживе тільки один. Дякую.